Так, доброго дня, хлопці. Хочу розказати про проволоку. Зараз якраз там тема така була піднята і з людьми розмовляв. Дійшло мені руки, натягую рамки. Значить, закінчилася у нас проволока, отакі були котушечки в мене, ну, постійно ними якби користувалися. АВВ-100, чорна проволока, звичайна, якби нічого такого, 0,5, но проволока гарна. Я вирішив трошки зекономити, а насправді подивився, там Іван Фабро рекламував завод Тетра. От, і придбав я минулого року, ось я дивлюсь по числу, 25.11.24 року. Ну, це ж рахуйте, рік пройшов. Закінчилась проволока, дійшло до чого. Вчора нарізав оцеї проволоки, ну і рамки натягувати. 300-ї, значить 145-ту. Трошки 300-ї там заселив, ну і дійшло діло до натягувань. І ще нержавійку брав теж. Ну, нержавійка якби там віддільна історія. От, але теж в той же самий час. Я на чорну проволоку. Коротше кажучи, оце вчора натягував, це все хочу показати. Проволока, дивіться, це проволока, я обично натягую, в мене проволока звенить. Оце вчора. Зараз покажу. Вона, крім того, що цю проволоку, мало того, що ось я її закручую, от я її закрутив, її одламати ну, в руках. Я обично, ця проволока, вона одломується АВВ-100, отак пару раз нею крутнув, вона одламалась. Ця просто не одломується. Ну, абсолютно. Її треба тільки отщіпувати. Одломати її треба раз в 30 махати. Дивіться, покажу, от яка історія. Значить, от, ось я її чуть-чуть. Дивіться, тут у нас зараз, ну от, 9,5 см хвіст проволоки. Беру я проволоку, натягую. Ось я її потягнув, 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 щоб вона зазвеніла. Дивіться. Ну, далі не тяну. Ну, вона зробилась із того, що я потягнув, вона зробилася 14,5 см. Ви скажете, там десь в дерево, там ще щось от таке, да? Добре, ми зробимо так, ми прям її натягнемо. От ми натягнемо її. Звенить вона. І прямо от я її зараз закручу так. Закрутив. А тепер показую вам, значить, як це, оце, ну, вона зразу вже, бачите, от така. Трошки ще звенить, але розслабляється мгновенно. Тепер я беру її отак, дивіться, от. Вроді би вона натягнута, да? Ну, з горем пополам ще куди не йшло. Вона, звісно, не ідеально, але натягнута. І роблю отако, просто пальцями. Дивіться. Вона практично вдвоє склалася. Ну, тут лопнула вже в кінці, але вона вдвоє склалася. Це вчора натягнута рамка. Дивіться, показую, дивіться.
Пальцями. Тут не так воно врізалось, щоб там прям рамку прорізало. Да? Дивіться, просто в пальцях. Оце натягнута проволока на рамці. Це не проволока, це купа в 4 кілограма. Ну, не буду говорити купа чого, ви самі догадаєтеся. Тому я категорично не рекомендую цю проволоку на заводі Тетра купувати. Ну, про нержавійка там окрема історія, а от іменно за чорну мову. Краще я от зараз собі замовив АВВ-100 по пів кіла оці моточки. Воно трошки вийде дорожче, мабуть, там. Чесно, не пам'ятаю, скільки та стоїть, скільки в цій вийде. Мабуть, трошки дорожче. Але оця проволока, та, яка якби нормально вона тримає, її натягнув, вона не розслабляється, її вощину натягнув, вощина не висить на ній. От. Тобто, отака історія з проволокою. Тому рекомендую АВВ-100, категорично не рекомендую цей завод Тетра, то, що його рекламують, ну, воно не відповідає дійсності. З моєї практики. Все, всім дякую за увагу.